Вітаю! Прийшла зима та привела з собою трьох братів. На вулиці стало холодно, випав сніг, замерзли водойми, дерева та кущі вдягли білі шуби. Тільки ялинка стоїть зелена, та ягоди горобини червоніють. Звірі змінили своє хутро, а деякі заснули до весни. Птахи відлетіли в теплі краї, але є зимуючі. Вони потребують нашої допомоги та піклування. Зима приносить з собою багато свят та розваг для малят. Свято Святого Миколая, Різдва Христового, Маланки та Василя, Нового року. Взимку ми можемо кататися на санчатах, лижах, ліпити сніговиків, грати у сніжки, спускатися з гірки на гринджолах, кататися по льоду на ковзанах, займатися фігурним катанням, грати в хокей, тому що є сніг та мороз. Ой, зима, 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 веселіш пори нема, гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. І як ви вважаєте, чи гарна пора року зима? І як звуть трьох братів, яких вона привела? Чекаю на ваші відповіді. Па-па!